В Ужгороді погасили поштову марку «Пес Патрон». Її тираж складає 1 мільйон примірників. Це перша офіційна поштова благодійна марка країни. Аркуш складається з 8 зображень із життя патрона, що виготовлені на самоклейному папері. Кожен, хто придбає цей поштовий випуск, стане учасником благодійного проєкту.
З кожного блоку 64 гривні будуть направлятися на благодійність. Дана благодійність буде адресна, вона буде призначена для збору коштів на автоматизований, роботизований сучасний засіб розмінування. Ви прекрасно розумієте, що зараз значна частина України в мінних полях. От саме для того, щоб максимально спростити роботу і уберегти життя наших хлопців-саперів, і передбачається, що Укрпошта збере кошти на сучасний роботизований комплекс розмінування.
Ми зараз займаємося гуманітарним розмінуванням території, які звільнено, дуже великі території залишили нам російські війська замінованими, около 12 тисяч, це лише по Київській області. Зараз нас сьогодні поїхали хлопці на ротацію, і постійно наші там працівники з початку війни там є на цих звільнених територіях, допомагають розчищати від різних снарядів. Тому така акція дуже потрібна нашій службі, потрібна нашій державі.
На спецпогашенні поштової марки була присутня подруга відомого розміновувача закарпатська гільза, собака породи Джек Рассел, охоче фотографувалась з усіма бажаючими. Загалом за час воєнного стану це вже шоста марка, яку випустила Укрпошта. Благодійну марку «Пес Патрон» вже можна придбати як в межах країни, у відділеннях Укрпошти чи онлайн, так і за кордоном.